Ще один клуб боровся цього тижня у Єврокубках. Це київське «Динамо», яке зустрічалося з тель-авівським «Маккабі». Ну, проблем у киян у цьому протистоянні не виникло, а ключовими стали гравці, які тільки цього міжсезоння доповнили склад «Динамо». Тож про це протистояння далі.
Менше ніж півроку тому Жуніор Мораєс підписав контракт з «Динамо». Причини – можливість грати у Лізі чемпіонів.
В Украину не многие футболисты хотят ехать. Мы очень хотим усилить состав перед Лигой чемпионов. Но это непросто.
За 2 місяці від старту сезону Мораєс встиг тричі забити у чемпіонаті та один раз у Кубку України.
Цього року перед нами має бути мета – виграти чемпіонат та якомога далі пройти у Лізі чемпіонів.
Ще один латиноамериканець, який обрав «Динамо» заради єврокубків – Дерліс Гонсалес.
Перехід в такий клуб, як «Динамо», мав підґрунтя, адже «Динамо» грає у Лізі чемпіонів, і це важливий стимул. Сподіваюсь, що я доведу виправданість свого переходу.
За один матч проти «Маккабі» парагваєць зробив дві гольові передачі.
Наверное, для этого мы и брали этого футболиста. Я всегда говорил, любому игроку нужно время. Вы вспомните, сколько времени нужно было Андрею Ярмоленко, чтобы он заиграл и стал тем, кем он стал сейчас. Мы верим в этого футболиста. Да, сегодня он продемонстрировал свои лучшие качества и, главное, помог команде, играл все минуты, которые он был на поле, он играл на команду.
Гонсалес працював в основному середніми та короткими пасами. Вдалих довгих – 1, середніх – 19 та коротких – 7. Результат дали якраз ті, яких було найменше. Один довгий втілився у гол Ярмоленка та один короткий. Після нього відбувся перший у кар'єрі лігочемпіонівський гол Мораєса, а відтак переможні 2-0 на користь «Динамо».
Я радий, що забив, але найважливіше, що ми виконали свою мету – швидко зробити гол і перемогти.
Мы с вами здесь говорим, красивая победа, но видно было, как было ребятам тяжело, особенно последние минуты, потому что здесь играть, вчера даже на тренировке все почувствовали, очень тяжело. Такой воздух, что уже в первом тайме, в конце видно было, что ребята подустали.
Ізраїльтяни краще прилаштовані до свого клімату, але не до «Динамо». Кияни переграли суперника і за показниками володіння м'ячем – 55% і за якістю передач – 82% точних.
Я з Бразилії, але мені було дуже важко грати за такої погоди. Важко було залишатися у тонусі за таких умов.
Нинішнє перше місце у групі є лише проміжним результатом. 16 числа гра з «Шахтарем», а вже 20-го проти «Челсі». За своєю складністю фактично дві єврокубкові гри, у яких як Мораєс, так і Гонсалес мають підтвердити свої лігочемпіонівські претензії.
Ну, дуже важлива перемога. Ну, страшенно важлива перемога для київського «Динамо» з огляду на турнірну стратегію взагалі у цій групі. Навіть те, що Челсі поступився Порту, то це надзвичайно важливо. Олександр Олексійович.
Ну, это правильно вы говорите, это турнирное положение обязывало. И радует то, что и ребята Очень здорово выполнили все то, о чем им говорилось тренерским составом. И видно было, что эта команда знает, как достичь результата.
У мене от є, ну, знаєте, можливо, це неправильна думка. Ну, можливо, для тих футболістів, от, які приїжджають сюди, знаєте, там з Європи, з Бразилії, з інших країн, Олександр Олексійович, для них оця от матчі, взагалі антураж, от цей матч Ліги Чемпіонів, він дуже важливий. Ну, тому що Гонсалес, так як він зіграв проти Маккабі, він в чемпіонаті ще поки що не зіграв, правда ж?
Не, ну с Гонсалесом, допустим, я соглашусь, а с Мораесом не соглашусь. Такой гол, как он.
Ні, ну Мораєс вже тут вже привик, він же тут звик.
Не, ну он, да, он поболее, он уже играл в Донецком «Металлурге», а так как он сражался с Оболонью, понимаете, это говорит о том, что это действительно нападающий, который вот будет все время там сидеть, и эти защитники будут стонать. А то, что Гонсалес засверкал в этой игре, ну так его и приглашали для этого.
Ну правда ж, але в мене, я кажу, знаєте, що от в нього от Ліга Чемпіонів, в людей зразу, знаєте, такий тумблірок, хлоп, значить, це Ліга Чемпіонів, значить, треба грати от, ну, для всього.
И сегодняшняя игра с Полтавой подтвердила это.
Тому що він відіграв, ну здорово відіграв.
А сегодня Гонсалес с Полтавы.
Ну, зараз ми подивимося, як він сьогодні відіграв. Але давайте ще поговоримо буквально кілька слів про турнірну стратегію. От, Сергій Вікторович, ви мені скажете, всі так зараз говорять про те, що там Челсі ніяке, там от вони не... Ну, мені здається, що якраз думати про це не треба, тому що команда, ну, Челсі, воно в будь-якому разі Челсі. Якщо команди не йдуть на одному фронті, правда ж, то вони можуть перемкнутися на інший. І тут зараз може бути дуже небезпечно якраз для «Динамо». Тобто зараз про це не потрібно говорити.
Ну, на самом деле, успех в Тель-Авиве, ну, вернее, в Хайфе, это очень-очень хороший предпосыл к тому, что уверенность добавит «Динамо» перед игрой с Челси. Я думаю, что Челси, конечно, мы сейчас знаем, точно так же, как и Шахтер говорит, что с ПСЖ нужно обыграть. Я думаю, «Динамо» все-таки будет легче играть с Челси. И уверенность, ну, потому что, во-первых, почувствовали уверенность, они обыграли.
Чого?
Обыграли Маккаби Тель-Авив в очень тяжелой игре. И опять же, на выезде, поверьте мне, в Израиле не будет легко. Ни Челси, ни другим командам. Поверьте, они всем бой дадут. Очень тяжело играть в Израиле, я по себе это знаю. Это просто «Динамо», наверное, в этой игре было, на этот момент было просто сильнее. И целиком и полностью заслужили эту победу. Вот. А с Челси, я думаю, «Динамо», конечно же, все равно в любом случае надо играть только на победу. И дай бог, что обыграют.
А я ні. А я ні.
Играть на победу.
А я не впевнений, що треба на перемогу. Я так собі порахував, може я, ну знаєте, знову ж таки, ти рахуєш собі якісь певні думки. Якщо поділять очки з Челсі, я впевнений, що пройдуть.
Я же говорю, играть на победу, а там, если ничья будет, тоже будет здорово.
Та можна пограти на перемогу і потрапити в полон. Олександр Олексійович, мені навпаки, зараз треба зіграти дуже обережно, тим більше стратегія дозволяє, Челсі повинна атакувати. В Челсі 3 очки, а в Динамо 4.
Ну, а я думаю, что никто никому ничего не должен.
Га?
«Динамо» сегодня в таком состоянии, в котором оно спланирует и не откажется от ведения той игры, которую оно играет со всеми соперниками. И если где-то...
Як назвати цю гру? От ви як вважаєте, що Динамо зможе нав'язати свою гру Челсі і постійно...
Я думаю, что это будут те игры, которые подтвердят притязание киевского «Динамо» на то, что эта команда возвращается в элиту европейского футбола.
Ну, Олександр Васильович, ви так знаєте, ну, все-таки від відповіді. Як буде побудована гра? От як вважаєте? Тобто Динамо зможе зіграти проти Челсі в ту саму гру, що вона зіграє проти, умовно кажучи, проти Ворскли, проти Маккабі. Тобто абсолютний пресинг, абсолютна агресія, абсолютно чи все-таки, от, ну, що б ми там не говорили, Дніпро в Русенборгу зіграв зовсім не ту гру, яку він грає в чемпіонаті України. Стала на своїй половині поля, компактність, бере.
Ну, Русенборг же ж не Челси, вы сами говорите.
Я ж через то просто і кажу, що от ми зараз абсолютно нормально хочемо, ну, я хочу зрозуміти.
Там есть сильные стороны, допустим, те, что касается стандартных положений. Мы знаем, что, да, у «Динамо» есть определенные проблемы при стандартах. Кстати, в игре с Ворсклой, помню, да, момент Чеснокова, когда Шиндер помог.
Зараз ми подивимося. Зараз подивимося.
Не, но эти моменты они иногда проскакивают. Но «Динамо» сегодня мы можем сказать о том, что оно стабильно играет свою игру. Стабильно играет свою игру. И это уже...
І проти Челсі буде грати цю свою гру?
Да, будет
Все.
Я тоже так считаю.
Челси играть, да.
От чего отказываться от хорошего?
Нема питань.
Есть своя игра, и поэтому только она приносит результат. Почему отказываться от лучшего, конечно.
Пусть у Челси голова болит.
Ну, нема питань, подивимося.
Понимаешь?
Я хочу побажати насправді, тому що, знаєте, якби, ну, зараз дійсно хороша ситуація. Я вважаю, що якщо поділять очки з Челсі, там перемога і перемога, чи нічия, нічия, то Динамо вийде 100% далі.
Нет, давайте на первой части закончим.
<laughs> Давайте, давайте.
Не надо.